І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Марк.
Всім привіт!
І це друга серія виживання на одному блоці. Друзі, ну а перед початком відео ви поставте лайк, підпишіться на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Що ж, друзі, ми розпочинаємо, а вам гарного перегляду. Так, друзі, минулої серії ми розширили острів, побудували загін для наших тварин. Це у нас Пепа, це у нас Фліфлі, це у нас Джордж, хештег 2, а це у нас Марк. Так, далі. Це у нас. Ну, коротше, друзі, в мене фантазія не така велика. Ну що ж, також побудували ферму. Тут блок трави розширився по нашому острові та виросло наше дерево, яке я зараз зрубаю. Ну що ж, Марк, як в тебе настрій?
Гарний.
Так, друзі, сьогодні ми продовжуємо копати наш блок. Плануємо розширити далі наш острів. Та також нам, Марк, буде потрібно бути готовим до кріперів. Я бачив, в багатьох ютуберів була велика проблема з кріперами, бо як вони появлялися, зразу вибухали. Так, зараз ми вівцю заженемо. І багато блогерів мали проблему з кріперами через те, що все взривали кріпери. Ну, а ми з Марком постараємося зробити так, щоб кріпери не взривалися. Марк, якщо зіспавнився кріпер, зразу біжимо на оцей от острівець.
Ціпалета. Ще ціпалета вилупилась.
О, ще ці палета. Супер, добре, зараз я їх зажену. Марк, дивись. Якщо зіспавнився кріпер, то йдемо на цей острів і потім б'ємо його.
Так, я ще добудую.
Ні, не треба, отако. О, все, так супер.
Я добудую.
Добре. Так, зараз я.
Займись з ціпалетою ще.
Так, зараз вже світає.
Маємо трішки їжі. Так, ціпа, ціпа. Бачиш, Марк, от для чого я тобі казав. От для того той блок був потрібен. Так, ціпа, ходи сюди. Пригай сюди. Тут тобі сподобається. Що ж, далі у нас є кандидат корова, кандидат вівця. О, і от друга вівця прийшла.
Вони самі сюди забігли.
Так. Добре. Далі ми мусимо розплодити оцих двох свиней. Оця свиня ще замаленька. <clears throat> Так, друзі, нічого не було. Так, все добре.
А можеш дати мені топір?
Сокиру.
Так.
Зараз дам. Так, можете, будь ласка, дорога родина, дорогі гості, відійти?
Давай.
Мені потрібно закрити.
Ой!
Ось, все супер. Що тобі дати сокиру?
І мені сокиру, так.
Сокиру на сокиру.
Бо тут дуже частенько попадається дерево. О, скриня.
І що в скрині?
Два дерева.
Насіння.
Насіння.
Ясно. Що ж, друзі, я сьогодні хочемо нафармити блоків. Блоків берези. Та я хочу дійти до каменя, щоб побудувати дуже крутий будинок. Тобто, ну як крутий? Нормальний будинок. Тобто на сьогодні ціль це фармимо дерево та доходимо до...
О, ще одна скриня.
О, цей блок добре, супер. Та доходимо, друзі,
Ой.
до левелу з камнем. О!
О, новий level.
Згадав, і напевно, що зараз буде level з камнем.
Зараз я тут
Тобто з печерами. І, Марк, в печерах всі знають, що є багато мобів, тому, скоріш за все, що зараз буде багато мобів.
є.
Тому будь, будь ласка, обережним. Так, що у нас? Глина, залізна руда, вугільна руда, камінь, кріпери, кролики, мухомор. А, мухомор. Ну так, тут кріпери є.
Кріпери вже є, так що
Так, крафти собі.
зараз крафчу.
Так, це мені. Скрафти собі
Меч скрафчу.
меч. Але зараз меч скрафтиш з камню. З двох камню і сокиру, цей кайло скрафти собі з дерева.
Кайло.
Так.
Так, друзі, ну а я ставлю це все на пришвидшену зйомку.
Зараз я покажу.
Та зараз будемо фармити ресурси для побудови нашого майбутнього будинка. Так, і кайло каміна.
Зараз
Ого, акація випала? Ну, перша акація. Що? Так, нам потрібен камінь. Так. О, ти так, що ж? Добре, справи. Ну, точно,
Я сказав, що
вже. Ось, друзі, подивіться, який гарний захід сонця. Ось так от. Попалися нам дві таких корови. Друзі, я пробував крафт на миски. Можете, будь ласка, в коментарях написати, як крафтиться миска для корови, он тої грибної. Я в рецептах шукав і пробував щось крафтити, але нема. Можливо, воно навіть не крафтиться, а потрібен саме, щоб вона випала. Марка вбив зомбі один разочок. Ось.
У мене майже нічого не було такого цінного.
Друзі, ми переплавляємо камінь. Нові рецепти відкрилися. Саме для
О, міні-зомбі, міні-зомбі!
Оцього. Еу, еу. Так, мені не можна падати. Мені не можна падати.
Мені теж. Фу.
Ух. Так, друзі, щось дуже небезпечно стало. Чуть я не впав, бо оце от дуже важко добувати.
Давай, чуєш? А давай трошки загородимо тут, щоб на два блоки, щоб нас не зміг він викинути.
Можна.
Давай.
Але зараз почекай.
А де земля?
У нас нема землі, я впав з рештками землі он там.
Я маю трошки. Ну, є трошки землі, трішки.
Добре. Друзі, оця от кам'яна цегла нам буде потрібна для того, щоб зробити фундамент.
А отаке використовувати те, що в мене в руках?
Так, використовуй граніт, використовуй все. Так. І якщо зомбі, то біжимо сюди, він нас буде бити, а ми його будемо бити теж.
Що?
Так, що ж.
І навіть дерево брати?
Та, бери дерево, бери. Так, друзі, ми поставили та березу, поставили цей.
Я в два блоки. Зараз трошки добудую, то я не маю чим.
Я би хотів, щоб наш будинок був з хвої. Але, на жаль, до хвої нам ще далеко.
Хвої.
Тому буде будинок з берези і такого фундаменту, як я там ставив.
Раз, два, три.
Так.
Давай ще трошки. І ще отут треба.
Ні, все, не треба.
А, вже не треба. Ну, то хай так буде, якщо будемо його звідси так били.
Вже не треба. Хай буде так. Ну. Так, Марк вже накопав досить багато блоків.
О, залізо, залізо.
Давай, копай.
Зараз піде на переплав. О, скриня.
Знов дерево заказ.
Забирай вуголь. Забирай вуголь і став туди.
Так. А решту все можна в мусор, бо
А чо?
та воно нам не потрібно просто.
Да, я їх нічого не забрав.
Так.
Не попало. Що?
Поки що ніякої небезпеки.
А, зайчик, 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 зайчик. Зайчик.
Зайчик. Ну, зайчика нам поки що не потрібно.
То скинь
Він пішов туди.
кудись.
Ну що ж, друзі, продовжуємо далі копати. Тому ось так.
Добре, хоч не.
Отак от, друзі, як кожних ютуберів, всіх людей, які пробують виживати на одному блоці, застає одна й та сама проблема. І я, друзі, тільки ж сказав, будь обережним з кріперами.
Я сказав, що
І тут в секунді зразу появився кріпер і все. Шкода.
Загін, все.
Зараз я відбудую загін.
У мене мало сердечок, дай поїсти.
Я сам не маю.
Я теж.
У нас в ящику є повно всього, що поїсти можна. Постав вон ще один ящик.
Морква. Ту-ту-ту-ту-ту.
Так, друзі, все ж таки я думав.
Куда?
Все ж таки я думав, що буде не так, як інших. Буде нормально, але що зробиш? Ну, нічого страшного. Вже як є. Так, чекай, як є, так є. Ех, так. Звісно, шкода, але що ж зробиш?
Ой.
Заганяй морквою туди всю худобу.
Добре.
О, хто добровільно йде, кого треба змусити туди зайти. Опа, диви, скільки є добровольців.
Чекай.
Йди через той блок.
Через блок, де тут блок?
Так, через блок. Отут є блок, є блок.
Нема. А. Вот. Чіп, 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 чіп. Чіп, чіп, чіп.
Це свині взагалі.
Нічого. Чіп, чіп, чіп.
Погодуй їх.
Та мене одна морква.
Зараз буде дві моркви. Все, годуйтеся. Так, тепер потрібно обережно вийти, а ту корову можна утилізувати. Так, давай, виходь.
Чуть. О, все.
Як я тебе професійно перекинув.
<laughs> Професійно.
Так, ти йди звідси.
Давай коровку вб'ємо.
Миску я так не зрозумів, як. О, береза виросла.
Ой, яку корову.
Так, ще би. Ну, вівця, думаю, сама додумається дійти туди. А маєш мотику?
Мотику я тобі давав всі. Я всі мотики.
Бо у нас знову проблеми з їжею будуть тепер. Так, але ні, є якесь насіння все ж таки.
У мене вже кірки майже нема.
Так, добре, у нас появилася береза, і це, друзі, дуже добре. Так. Так, що ж вони то роблять? Цікаво.
Це
Просто капець. Це нереально якось цей блок ламати так, щоб кріпер не взірвався. Блін. Я в шоці. Далі ото все стадо розбіглося повсюди. Капець, друзі. Будь ласка, хто знає, як гарно можна, ну, не гарно, а якось обдурити кріпера чи щось зробити взагалі так, щоб кріпер помер. Тобто, щоб не взірвав території, заставляй блоки. Це просто капець. Через отак от.
О, свинка Пепа ще впала. А де тут треба ламати ту штуку?
Отут.
Оце?
Так.
А я знаю, як я зараз зроблю. Ось отак от робимо.
І що?
І ще верх зараз зробимо. І конструкцію треба просто зробити.
І що ти будеш? А де всі тварини?
Чекай. Я ж пам'ятаю, як треба.
Це капець, друзі, всі тварини повилітали з світу. О, так, друзі, напевно, що на такому жахливому моменті ми будемо завершувати це відео. Ось стільки адреналіну починається. Я думав, що того адреналіну не буде, але, друзі, це все тільки початок. Це все тільки починається. Тому, бо ще таких випадків буде дуже-дуже-дуже-дуже багато. Йдемо лягати спати зараз, лягай.
Чекай. Де ліжко?
Таких екстремальних моментів буде багато. Ми, напевно, вне відео переставимо оцю от стайню переставимо.
О, дивись. Чекай.
Відновимо наш город.
Я хочу тут зараз поставити блок. Ну, якось так поставити, щоб тільки його низ було видно, і щоб якщо його можна було бити через низ отак.
А він хіба тоді не агриться?
Так, вот відійшов раз, пару раз вдарив і все.
Дивись, ти розумієш, я теж був на дистанції, я тільки відходжу, він зразу взривається. Може, і Марка теорія правильна? Це прикольно, можливо, буде. А, ні, не так, не так, не так, не тут.
А як? Не тут. Ну, я знаю.
Отако. Все, він спавниться і там його б'є.
Так, все.
Не знаю, чи це спрацює. Подивимося. Друзі, ми вне відео відновимо наш город.
Зараз.
Ну, тут тварин нема що відновлювати. Ось. Трішки підфармимо берези.
І в третій серії ми вже будемо будувати наш дім. Ну що ж, з вами був Maksen.
Все. Та Марк.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.
Та всім до нових зустрічей. Всім па-па!
Пока!